Гарбузи, там, буряки різні. Ну, в общем, ладно. Скільки з самого дитинства, я тільки що, я вже, так сказати, мог щось робити, то вже робив. В школу пішов, з школи прийшов вже, значить, на мені там, ну, хазяй, корову треба забрати на пастівник, чи на луки вивезти корови по череду пасти раз там, коли приходилося в місяць чи раз в півмісяця, скільки корів було. От куток так називають, що декілька вулиць, от, частина, значить, там 10, 15, 20 дворів, одна череда. На луки пасли. Значить, утром вивели, вручили тобі, пасли по черзі. От, сьогодні ти пасеш, завтра я, післязавтра дід Свиридон і так далі. Привели утром, пішли на роботу. В обід з роботи прийшли, взяли корови, подоїли, от там туди-сюди, до обід був 2 години, там, може 3, там не знаю коли як. І знову на луки, на пастівник, пасе до вечора. Вечором забрали корову, значить, теж подоїли, а це ж наподоїть, напоїть, дати ще й додатково їсти. Луки ж, коли є трава, а потім вони витопчуть, трави вже немає, там ходять так собі, що вшипають. Значить, треба було кукурудзи дати, може, там треба було якось трави вкосити, десь поїхати, де наробити. Свині треба дати, курей погодувати там зранку, кролів тричі в день треба дати, накосити їм трави і так далі. Так що це все таке життя. А далі ж треба і постирати, і поварити їсти собі. І
В общем, на грамотність не було часу.
Не було часу.
То вона, бабушка Оля, так до кінця життя і, ну, не навчилась, так?
Ну, вона і не вчилась, і де вона вчилася, коли вона вчилася. Ну, це ж ото закінчила, тоді ж було якраз розкуркулення було, коли вона в школу, там тоді все їх, у них забрали все. Все, що було, осталося, якби дід Санько не закопав там в саду бочку з зерном, то всі б погибли. Тому що, я не знаю, двоюрідні брати баби Марени, по-моєму, такі здорові були, я не знаю їх, те саме. Вони померли під час голоду, тому що здорові мужики, вони слабо виносливі на таке діло. От, якщо жінки там, вони ж там лист туди-сюди ще йде, а чоловіки, в общем, по-моєму, двоє померло. Двоюрідних, по-моєму, оце баби Марини. Чи може і рідні, я не знаю. Я знаю, що вона говорить, що померли. От, це під час, це ж було в їх, в якому, навірно, ну, голод був 33-й, а розкуркулили їх раніше ще.
От. А 33-й, і що, там вже ніяких шкіл, нікого не було, як вимирали цілі села. От. А потім на їх місце, ну, тут у Полтавщині там не очі, а так туди на промислові райони привозили цілими селами москалів, кацапні. Значить, привозили.
Угу.
Село вимерло, нікого нема, значить, хати осталися, все привезли сюди. І то, через що там ото є села російські на Донеччині, на Луганщині. От. Тому що завозили цілими селами росіян. І тож, а потім дід Василь, він, я ж тобі не договорив, він був грамотний, він був член ревізійної комісії.
То.
Це в селі, голова колгоспу, головний бухгалтер там, голова ревізійної комісії, так сказати, начальство, шишка. Ну, голова ревізійної комісії, це він був як не штатний, чи як сказати.
Угу.
Як треба ревізію робити, значить, ну, він там, а так він був за фермою.
Як Арестович. <laughs> Як треба щось розказати, то він виходить.
Він був за фермою, да.
<laughs>
Ну, от ще він був за ферму, то якось ми, так сказати, більш-менш виживали там. Ото, вже за ферму. Там різали, допустим, на фермі і телят, і биків, там, і що там, що там. Значить, там якусь кишку принесе, може, якусь там кусок те самого м'яса там чи що. От.
Так, ну, а от, наприклад, баба Мирена померла в 53-му році.
Так.
Це, ну, ти там же жив ще в той час.
Жив, да.
Ось, ти не пам'ятаєш, коли вона точно померла.
Ну, не пам'ятаю.
Ну, хоча б зима, весна.
Зима, зима.
Зимою померла.
Зимою померла, було холодно. Снігу тоді було море кругом. Ото ж така хатка, вона невелика, то замітало, що вранці не вийдеш із хати, не можна було вийти.
Це зимою це на початку року чи в кінці?
От, що не знаю.
Угу.
Ну, сніг було. Ну.
І ви залишились в цій хаті, виходить, що самі ж.
Да.
Ти, дід Василь, Шурко і баба Оля. А поряд в хаті жила Сара з трьома дітьми своїми.
Сара.
Ось, вона ж заміж не вийшла заново.
Ні.
Не вийшла.
Ой, як вони хотять, всі жінки ж хочеться їм чоловіків. А я ж малий, вони мене не те саме. Там була Марія Боголюбка, така та, баба Сара тоді, їй в школи. Ну, скільки їм років було? В 46-му, там, 45-му році, а на 14-му було 30 років, 32-33, яка в соку до баби.
Угу.
От і Ходили там, а в селі один, два, три чоловіки, і всі, значить, то говорять, о, там в яслах, значить, на коровнику от, трахалися, ну, там десь ще йде. І пам'ятаю, під спідниці, юбки, під спідниці, значить, одівали штани коротенькі, ватяні, щоб попи були такі, значить, для соблазнення. Я це ж пам'ятаю, вони ж мене не звертали уваги на мене. От. І оце ж цієї Марії Боголюбки була, ну, чуть молодша на рік в мене дівчина, дочка. От. А чоловік, мабуть, та сусідка була там, через два дома.
Це ж сусідка просто, да, була там якась?
Я потім до цієї Женьки іще клиння бив, там, і там щупав по молодості. От. А вона ж приймала там чоловіків і там, а теж ж в кожного була одна кімнатка. Не було ж хором, одна кімнатка. І як зараз пам'ятаю, ну, я не знаю, скільки було мені, 6, 7, може 7 десь. От, значить, гралися, лежать Женька і Галка Трус, значить, лежать, положили, значить, між нос соломину, і это, чи там такі, ну, ветки, значить, що палку сюди і сюди, значить, і это, друг на друга так это положили, значить. А я вже знав, що це таке, чи не знав, не знаю, що воно. І я потім, значить, з ябедничав пішов і своїй матері сказав, що он Галка і Женька їбалися. От. Ну, тут і так хохот, как же, що таке. А, значить, Женька вже ж бачила, мабуть, у матері, як це вони там веселилися.
Угу.
Ні, це я бабі Сарі сказав. А баба Сара матері мені сказала. А мати ж тоді мені, а що, а ну розкажи, що там розкажи. От я так. І я їй повторюю. А, та що ми ж, а чим у нас літо ж всі на вулиці, що ми гралися? У нас ігри не було ж ніяких, ігрушок, нічого ж куди. Значить, ми збирали там черепочки з тарілок, там з цвіточками, там якісь там те саме, що. От, то там хатки там будували, там якісь там корінчики, там те саме. От, а то була любима ігра, значить, розбійників. От, а то ми там вже те саме, є ті розбійники, ми, значить, забиралися вроді там в хату і те саме, задирали плаття дівкам, от, і щупали там, де роздивляли, значить, то, що де розбій. А вони в виді спять, а вони спять. Вони вроді би спять такі. Ну, как сейчас помню, значит, в ряд становим человек 9, наверное, було. Разных, значит, кому 3 роки, кому вже 12, от, і хлопці, дівчата всі разом. І хто далі струю пустить, значить, це саме. І дівки, і хлопці, і пацани, от це все, значить. І пісяли туди, от, хто далі.
Да.
Це зараз все вже.
Ну то виходить, що вона, баба Марина в 53-му році померла, ви залишилися самі, і десь до 14 років ти там просто ходив в школу, займався сільськими там цими справами, от, помагав по хазяйству, дід Василь там те саме, в колхозі, на фермі працював, на фермі.
Я ходив в школу і. Да.
Ну, от, баба Оля по хазяйству, там ростила шурка.
Баба була.
От, і потім ти вирішив, що?
Вона ж.
Що треба тобі поступати в Полтавський технікум, чи як це вийшло?
Ну, бо тому що якби я закінчив 10 класів тут, тим більше не в Марківці, а в Кобеляк, на станцію в Кобеляк ходить 10 клас. Тому що тут не було 10-річки в Марківці, які 7 класів. І як хто закінчив все, тоді ж не давали паспортів, значить, я так би залишився в селі. Не можна було нікуди поїхати. Не можна було нікуди піти.
Угу.
Ти безпаспортний, ти кріпак був настоящий. І от, і тут, а семи,
Так ти що, ти виходить, що не міг просто там сісти на потяг чи пішки взяти і піти кудись, да?
ну нема ж документа.
Ну так це ж все була одна країна ж.
Так документу ж немає. Тебе ж куди приймають десь на роботу, що, паспорт же ж?
А, ну типа, ти не міг працевлаштуватися, ти просто піти ти міг волоцюгою там якимось, да.
Ой. Ну, не ходи, я ну, ти міг бродягою, чому ні?
Ну, тобто не було ж там кордонів, які перевіряли, де паспорти або не пустимо, такого ж не було, правильно?
Всі ж. Ні, ну так, ну я вже конкретно не знаю, як, ну вийти нікуди не виїхати нікуди не можна. Ти повинен працювати в колгоспі до смерті.
Угу.
Нікуди. От. І через те от вирішили дід Василь, значить, з 7 класів поступати, а я був відмінник, значить, і поїхали в технікум. А чому я ж транспортне будівництво, технікум ПТТС, Полтавський технікум транспортстроїтельства. Тому що, по-перше, рядом з вокзалом. Прямо на вокзал і на площаді тут технікум. А вторий батько каже: о, залізничник, він, а це ж тільки після війни. Він при любій, так сказати, владі, він востребований, надо, а залізничник, обходчик там на ага, чисте поле, будочка там пішов туди 5 кілометрів, туди 5 кілометрів, постукав по рельсу, це все в порядку, значить, тоді були обходчики.
Владі там і це буде.
Тоді залізниця розділена на участки, на дистанції, і кожен закріплений ти обходчик. Ти, значить, слідкуєш, от і до там, такого кілометра, значить, ти дивишся, щоб там костиль добити десь там, щоб ніхто там не розкорочив. Ну, в общем, ну, спостерігав. Ну, от я пішов і поступив. От а тоді теж екзамену не було, там поговорили так. От, Перець Іван Іванович, математик був такий, сидить, зараз мені каже, що старий тоді був, ну, а він, може, не знаю, років 40. От, ото він мене собеседував, я там що-то путався, що таке, ну, знаєш, ну він,
Так а ти до цього в Полтаві був чи ні?
ні, та ну, де я був?
Ні разу, да? Ну, тобто ви не виїжджали просто там, ну, знаєш, в обласний центр, там, може, по якимось справам там, чи ще щось.
Ніхто куди не виїжджав. Хто виїжджав?
Ну, ви там з сім'єю.
Флаг.
<laughs>
Ти не уявляєш, що таке працювати в колгоспі. Я тільки що тобі об'яснив, що ти, якщо зранку до вечора в полі, то якщо якась хвилина є, то треба вдома щось зробити. І хату помазати там і снаружи, і внутрі кожен рік несколько раз мазали, тому що стіни глиняні, дощ оббиває, сніг оббиває, значить, щоб не розвалилась хата, її ж треба тримати це в якомусь тому. Тож не цегляна ж була, а глина.
Угу.
Глина мазана хата, пішов дощ з градом, все поплило, все вже, все село. Значить, треба заходити і мазати. Це як приклад. Підлога була глиняна. Грязь на вулиці вокруг глина, тут, значить, грязь, все туди-сюди, треба кожен тиждень, ну, можна не тиждень, а мазати глиною підлогу, щоб було чисто, щоб вже не в грязі жити. Отак от і жили. От. Заготувати на зиму треба кизяки, топити нічим. Значить, навоз коров'ячий, місили, робили знову ліпьошки, такі круглі обічайки були, ті самі форми, от такої толщини, отак форма, значить, все, виложили, помісили, потім сушили на сонці, перекидали її туди-сюди складали, потім заносили на зиму в якийсь сарайчик, щоб дощ не мочив. От, і топили киряками, оцими кирпичами, тому що другого нема нічого. Вони тримають і жар дають. Кизяки, як вони тримають жар. А солому, якщо першої немає, скільки ми там 10 соток на городі сіяли собі жита, щоб прожити, там чи пшеницю, там, не знаю, то, ото та солома, значить, а це є ще ж корову годувати треба. Треба ж цю солому, якщо вона хороша, так корові, от, потім корові треба десь накосити ж сіна.
То у вас виходить, що ти прожив до 14 років, у вас була і корова, правильно?
Була корова і порося, і кури, і кролики.
І порося, і кури, і кролики.
Да.
І коза, ти казав, якийсь.
Ні, ну коза це була ще при бабі Марені, колись там, я не пам'ятаю.
Ага.
Коза.
Тобто у вас було. А де вони всі? Ну, от ви жили в цьому сарайчику, да?
Так.
А корова?
Ну, напроти був сарай.
Просто. А, напроти ще один там будівля там була.
Сарай. А там ще збоку, там довгий час була землянка. У нас там така теж уклон був, викопана землянка, отак от накрита. Стояли тут і ще й там що-то очерет, солома, чи що, і накрито ще землею.
Угу.
Ну, тут що землянка така. Передня стінка треугольна така, от тут двері, туди вход в землянку, а тут ще чим-то там забито. От, то там корова, спочатку корова там була, в землянці. От, а потім вже построїли, це вже Шурику, сарай построїли, Шурику було годів 3, 4, 5, не знаю скільки. Тому що я пам'ятаю, як строїли цей сарай. От, і ми бігали тоді ж стройка була одна із саману.
Угу.
Земля, глина і солома. І опалубка заливали, тобто глини закидали, топтали, закидали, за два рази виливали стіни.
От набили отака доска, опалубка таке. От натоптали, підняли, воно вже застило, значить, натоптали, і ото за один раз десь 4, ну, півстіни. Сьогодні толоки були тоді такі.
А де ви глини стільки брали?
Ну, були глинища, там воно туди далі такий горбок був, і там глину копали. Глинище було таке.
Ну, тобто не на свої же там.
Ні, не на свої. Ну, на свої що? У нас там взагалі була, не знаю, глина. От в Сарі дом строїли, то метрів через півтора, може, вже глина.
Угу.
Вже копали там погріб їй, от, то там глину вже ту глину. А так глина от була там, ну, недалеко у нас там глинище так називали, значить, такий бугор, і там ото копали глину і возили до себе находом, глину навозили. От. І от за два рази виливалося сарай. Так я що говорю, я пам'ятаю, ми бігали зверху вже по сухому сухій стіні, і Шурик провалився там, а там була рядом солома куча така стіна, от, і солома отак тут. І він провалився туди між стіною і соломою туди.
Угу.
От. Оце вже було куди? Ну, я знаю, після війни ж війна ж давно закінчилась вже, а ми ж жили ж мали землянки ще. Ну, отак двір, нам же там багато землі було, 80 сотих. То двір великий, там, то там сарайчик був, потім в другому місці поставили, потім в третьому.
Так, ну, ми ще пропустили когось з твоїх родичів.
Ну, кого ми пропустили?
Когось пропустили, зараз скажу. Про Серафиму сказали. Про Марію ми не поговорили детальніше.
Яку?
Логвин.
Ну, так а що ми?
Про Марію і Андрія.
Ну,
Де вони жили в цей час?
вони жили ж в Дрижині ж.
Вони жили в самій Дрижині.
Ну, вони пора, там називали.
Чи в тому ж хуторі там.
Та, ну, спочатку вони жили Логвинівка, там такий хутір був.
Так.
Логвинівка називалася, то Логвин, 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 там жили, Логвинівка. От. А потім, ну, це теж там рядом, воно все куча. А потім переїхали вони в Дрижину, купили хатку там. От.
Так, а от Марія, вона вийшла заміж за Андрія Логвина.
Да.
Як його по батькові було, ти не знаєш?
А, по-моєму, Артемович.
За Андрія Логвина.
Артемович, по-моєму.
Андрій Артемович Логвин.
Угу.
Це Марія вийшла.
Да. Він воював, прийшов з фронту.
А Марія це бабушки Оліна сестра.
Ну.
А в батька твого
Та тут друга лінія. Тут...
У Наталі був Федір Логвин.
Да.
То він був родичем цим Логвином, чи ні?
Нічого, ні. Я ще говорю, була Логвинівка, називалася цілий, так сказати, хутір. Як Литвини, Логвинівка, от это, там всі Логвини жили.
Всі Логвини, але не обов'язково родичі.
Ні.
Тобто їх просто всіх називали Логвинами, тому що вони з Логвинівки.
Ні. Наоборот, Логвинівка називалась тому, що там жили Логвини. По прізвищу.
Але самі ці Логвини родичами не були.
Ні, ну, може, десь хтось і був родичем.
Просто однофамільці <laughs> зібралися в одному місці і вирішили, ну раз ми всі Логвини, тоді в Логвинівці будемо жити.
Да. Ну, ми ж от, то саме, мати, баба Оля була Литвин, і батько мій Литвин був. Вони ж не родичі були.
Ну, мабуть, не родичі.
Баба Оля, ну, не родичі, вони поженилися литвини, два литвини.
Або хто його знає.
От. Що ні, та ні, ну що, та раніше ж до цим слідкували, в церкву ж слідкували, щоб родичі не женилися.
Таке саме прізвище Литвин, звідкіля у нас тоді появилось. Воно ж давно колись було, з діда-прадіда ми були литвинами.
Ну да. Ну, це ж і дід Дмитро був Литвин, не знаю, з яких там пір він десь Литвин і Литвин. От. І дід Санько теж був Литвин же Литвин. Вони не родичі.
А немає якихось там сімейних розказней, що литвини, тому що зі сторони Литви там прийшли, приїхали і оселилися, там немає такого, ніхто нічого не розказував, так?
Не, нема, нічого, ніхто нічого. Нема.
Хорошо, ну то Марія. Вона вийшла за Логвина, жила в Дрижиній. Ну, там, де не жила, ось, коли вона померла взагалі?
Ну,
У мене написано, що народилась в 10-му, ну, то нехай народилась, коли народилась, а померла. Це тобі було скільки?
не знаю, коли вона померла. В 90-му, мабуть.
І де вона тоді жила? В Дрижині ж? Нікуди ж вона звідтіля не виїжджала? Там і залишилась?
Ну, вони там, ну, я ж говорю, в Дрижині ж. В Дрижині ж, да.
Ну, в Дрижиній.
З Логвинівки приїхав в Дрижині, вона рядом жила з Брехачком і з Танією ж. Да.
А, і коли їздили то до неї в 80-х, то ви ще вона застали її, ось ця фотографія, це ж звідтіля якраз.
Да. Да.
Да?
Ну да, я ж говорю, десь вона десь, я не знаю, в 90-х десь померла.
Чим вона, ну, хорошо, це в селі, добре, а ну, Тетяна з Михайлом, вони ж чимось займалися більш таким?
Ну, в селі, ладно, все. Тоже в селі.
Теж тупо ото от корови, кози, вівці, сіножаті і все от це, да?
В селі. В селі.
І діти їхні теж залишилися.
Ні, ну, Мишко, він, по-моєму, на машині робив, водій. Мама його водій на машині він був одне, а потім почав приймати багато. От. І де, не знаю, де він. Там воно ж сьогодні вони там 2 роки поробив на фермі, потім не забрали, пішов десь в друге місце. Там воно ж це ж в селі.
Так, а діти їхні?
Чиї?
Тетяни і Михайла.
Ну, два сини в них, Володимир Брехачко і Микола.
Так це Микола робив чи Михайло? На таксі, ну, водителем.
Ну, не на таксі, водителем.
Я не знаю про кого, ми ще нічого не говорили про них.
Хто казав, хто робив водієм? Михайло, правильно?
Ну, Михайло був на машині, робив один час, а потім не знаю, що.
Михайло. От. То я ж зараз і кажу, що в них було двоє дітей. Правильно ж?
Правильно.
Микола і Володимир. Що про них? Ти що знаєш чи не знаєш?
Всі вони зараз живуть в Нових Санжарах. І Микола, і Володимир. Володимир старший. От. Володимир старший. Він ремонтував телевізори все время. Він десь ото вже в Санжарах там село, ну там це райцентр був, і там вроді колгоспу не було. Він десь ото там купили хату вони в Санжарах.
Угу.
От, і там вони живуть і до сих пір. У них є один син Сашко, у брехачка Володьки. Свята жена у нього. Всі вони ще живі, і вже, по-моєму, навіть у Сашка є діти.
Угу.
От. Сашко він робить на буровій, там якийсь потім попав в аварію велику, там, це їх вже син. От. Ну, не знаю більше, ми з ними. То раніше ми їздили що то сюди ж це бабушка наша Тамара Володю тут лічила. В нього було що то хвороба якась там з легкими.
Угу.
От він приїжджав сюди до нас, він лічився, тут лежав, а потім їздив ще в Солотвино на соляні шахти дихати. От, і після того ми там їздили то туди-сюди, пару разів їздили до них в гості, вони тут, по-моєму, колись приїжджали. От, це Володька. А Микола, той шалапут. Миколи двоє дітей, брехачки, близнята.
Угу.
Дмитро і не знаю, Діма і Максим.
І Максим.
От. Вони, ці діти вже закінчили там вузи в Полтаві, не знаю, де вони, хто наскільки працюють. От, ну, один із них є у мене десь там у Фейсбуці вискакує.
Ага.
Якийсь брехачка якийсь, це Максим, по-моєму, чи ні, Дмитро, по-моєму.
Так, а Володимир, він же переїхав в Нові Санжари з сім'єю.
Ну і там до цього часу живе.
А Микола, він залишився.
А Микола теж поїхав десь, ото в армії ж він був, потім з армії десь. Він, ну, свадьба була в Дрижині. Ні. Чи у Вовки свадьба була. Ну, вже не пам'ятаю вже, де він там. Ну, женився він теж, женився і десь поїхав, то теж в Білики десь.
Ну,
І там, ні, в Білики, в Санжарах, Нові Санжари.
тобто Микола там же в Нових Санжарах теж.
Ну, він там построїв хату там, це в той час, це давно вже, в Санжарах там.
Угу.
От. А потім, вроді, покинув Тамілу був, а потім вернувся. Ну, в общем, він їздив на заробітки, комбайнер, убирати урожай.
Угу.
От. Ну і десь там загуляв, в общем, ну, От.
Так, ну.
І зараз вони, хлопці, ти не знаю, хлопці не живуть, мабуть, в Санжарах, мабуть, вони вже ж поженилися в Полтаві, чи де вони там, не знаю вже. От. Ну от.
А Тамілу, мені здається, що я навіть пам'ятаю.
Кого?
Тамілу.
Тамілу? Ну, не знаю, лет 20 назад вона ж приїжджала сюди, в неї ж опухоль мозга було, тут вона два рази лежала в лікарні, тут робила операцію. Це ми жили ще, не пам'ятаєш, ми жили ще там на Єреванській.
Ну.
От, вони туди приїжджали.
Ну, я пам'ятаю. Ті часи, коли ви жили на Єреванській.
Ну, може, пам'ятаєш, я не знаю, коли це було.
От.
Десь тут теж це ж було, 95-й, може, там рок. От, рік десь. Не знаю, тоді.